Добрий день! Сьогодні я вам розповім про українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Жили вони дуже бідно, щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була у них велика, п'ять сестричок Тарасових і два братика. А звали їх Катерина, Ярина, три Марії, Микита і Йосип. Старша сестра Катерина була Тарасові за няньку. Вона доглядала менших дітей. Тарасик був допитливим, вразливим, усім цікавився, дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А ще Тарасик дуже любив казки і пісні. Прийде, бувала, мати з роботи, а він до неї горнеться, просить казку розповісти, пісню заспівати. А ще більше любив Тарасик розповіді старого діда Івана. Ріс Тарасик і все від матері та діда в голову клав, а потім сам складав вірші. Із маленького хлопчика Тараса вирос український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченка.